Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня ніч була, м'яко кажучи, дуже важкою, складною для нашої країни. Росіяни знову здійснювали повітряні комбіновані атаки, застосовували як безпілотники, так і балістичні ракети, били по житлових будинках, вбили у Києві двох людей, також завдавали ударів і по інших регіонах. Одразу видно, як Владімір Путін прагне миру.
Я думаю, що президент Путін хоче миру.
На відміну від Владіміра Путіна, ми дійсно хочемо, прагнемо миру, тому для того, щоб мир настав, російські окупанти повинні дохнути, дохнути у промислових масштабах. І для цього, а також для того, щоб наші воїни могли ефективно помститися, я закликаю вас задонатити вже зараз на поточний русоріз. Реквізити в описі.
Дронами, да. Дрочками, дрынчиками, этими дырчиками они остановили на всей линии фронта, понимаешь?
Ну і вже ж не забувайте про підписку на мій канал. Вам це нічого не вартуватиме, а мені буде приємно. У той час, як росіяни атакують наші цивільні об'єкти, б'ють по житлових будинках, Україна здійснює масовані повітряні атаки вже декілька днів та ночей поспіль на так звану Росію. Учора були масовані дронові атаки на Москву та Підмосков'я. Складно сказати, чи були влучання у якісь цілі, але росіяни поскаржилися, що у них у аеропортах настав справжній колапс, оскільки українські дрони летіли, аеропорти були змушені зупиняти свою роботу. А це не забувайте іще напередодні дев'ятого мая, коли до столиці так званої Російської Федерації злітається доволі багато гостей. Та треба віддати належне російській протиповітряній обороні. Вона непогано так відпрацювала, зокрема, наприклад, по російських будинках.
Панцири, Буки, С триста, С четыреста работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения.
Та невідомі добрі безпілотники атакували не лише Москву та Московську область. Цієї ночі також була масована, дуже масована атака на російські об'єкти.
Летит в наглую. Бах, на еще.
Ті самі російські виродки, які щоденно атакують Україну дронами та ракетами, поскаржилися, що Україна атакує так звану Російську Федерацію дронами. У відповідь і заявили, що начебто за минулий вечір та за цю ніч на так звану Росію полетіло майже півтисячі українських дронів. За заявою одного із російських мілітарі-блогерів, українські дрони цієї ночі атакували місця, де перебували російські окупанти, їхня техніка, в тому числі авіаційна, яка мала брати участь у параді на дев'яте травня.
Опа! Это я уже заснял.
Вообще какой огонь горит.
Але це не усе. Українські дрони також полетіли цієї ночі добивати Саранський оптоволоконний завод.
На оптоволокно летит, походу.
Еще один. Где-то тут летает.
Раніше українські безпілотники вже атакували цей об'єкт, і треба, напевно, пояснити, чому він такий важливий. Російські окупанти останніми місяцями стали дуже активно використовувати дрони на оптоволокні, F P V на оптоволокні. І ці дрони надзвичайно небезпечні, тому що проти них не діють жодні засоби радіоелектронної боротьби. Їх можна знищити, зупинити тільки фізично, а це надзвичайно складно. І завдяки тому, що росіяни стали використовувати такі дрони, вони мали деякі тактичні успіхи на фронті. Також, використовуючи отакі безпілотники, російські окупанти змогли дуже серйозно завадити українській логістиці, наприклад, на території Курської Народної Республіки. Тому дуже добре, що такий удар відбувся по цьому заводу, бо він один єдиний на території так званої Росії. І окупанти вже дуже скаржаться, що єдиний завод вони усе одно не змогли і не врятували, де ж поділася російська система протиповітряної оборони.
Киевский режим продолжает свои попытки нанесения ударов по объектам мирной гражданской инфраструктуры. Слава богу, создана эффективная система противодронной обороны.
Утім, усе одно це не означає, що у росіян тепер не буде дронів на оптоволокні. Вони будуть, тому що росіяни усе одно найбільші обсяги оптики тягнуть із комуністичного Китаю, який, звісно, нейтральний, але дуже при цьому допомагає так званій Російській Федерації. Ну і, напевно, про найважливіше. Вже завтра має розпочатися так зване триденне перемир'я, про яке раніше заявив Владімір Путін. Але Сполучені Штати Америки знову і знову починають здогадуватися, що, напевно, так звана Росія насправді миру не хоче.
Ця боротьба між Україною та Росією, здається, посилюється, попри неодноразові спроби президента Трампа завершити війну.
Спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог вже прямим текстом каже, що єдина людина, яка стоїть на заваді миру, це Владімір Путін. Неймовірно. Хоча Трамп раніше казав, що Путін миру хоче.
Think we're close.
Єдина людина, яка може це забезпечити, на мою думку, це президент Трамп.
The one man who can deliver it, I believe, is President Trump, as long as Putin agrees, and that's one of our, probably our impediment to progress, is the president of Russia right now not agreeing to it.
За умови, що Путін погодиться, і це одна з наших, ймовірно, наших перешкод на шляху до прогресу, це президент Росії, який наразі не погоджується з цим.
Але насправді Владіміру Путіну таки дійсно потрібен мир, руський мір. Після того, як це триденне так зване перемир'я завершиться, найімовірніше росіяни продовжать свою наступальну кампанію із новими силами.
И уверен, что когда у нас наступление начнется, я уверен, что в ближайшее время.
А це означає, що нашим військам буде потрібно іще більше засобів для того, щоб зупиняти російські штурми, для того, щоб знищувати ворога. І тому я знову закликаю вас задонатити на поточний русоріз. Ми із вами закупили вже майже сто вісімдесят тисяч F P V, але цього, на жаль, недостатньо. Треба більше, набагато більше, тому що значення цих дронів неможливо переоцінити. Про це кажуть самі російські пропагандисти.
И оказалось, что тактические дроны сейчас выполняют стратегическую задачу.
То есть на тактическом уровне чувак сидит с дроном, и он не дает наступать нашей армии в стратегических масштабах.
Ну і наостанок я маю сказати декілька слів про те, що зараз відбувається між Індією та Пакистаном. Як ви, напевно, вже чули, цієї ночі Індія та Пакистан обмінялися ракетними ударами. Були також і поодинокі артилерійські обстріли.
ये नुकसान, ये नौ नंबर।
Дональда Трампа ці новини відверто здивували. Він не чекав, що там може розпочатися бодай якийсь збройний конфлікт, але відомо точно, що от якби Трамп був президентом, то цієї війни точно ніколи б не було.
Ні, це прикро, ми щойно дізналися про це, поки ми, ми заходили у двері овального кабінету. Е-е, щойно дізналися про це.
Я зараз не буду зупинятися на передісторії цього конфлікту між Індією та Пакистаном, який тягнеться насправді ще із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і періодично там уже виникали локальні збройні конфлікти. Якщо вам цікаво дізнатися, чому зараз почалися нові бойові дії, можете загуглити. Я скажу про інше, про те, як це буде впливати на нас із вами, на російсько-українську війну. І нічого хорошого для нас у війні між Індією та Пакистаном немає, тому що і Індія, і Пакистан постачали Україні і артилерійські, і танкові боєприпаси, і боєприпаси до систем залпового вогню. Не безкоштовно, звісно, це було на продаж, але тим не менше, це означає, що зараз вони не будуть продавати боєприпаси у будь-які інші країни, бо їм для бойових дій вони будуть потрібні самим. Тож я сподіваюся, що збройний конфлікт між Індією та Пакистаном завершиться якнайшвидше. Ну і оскільки у нас можуть виникнути потенційно проблеми із боєприпасами, нам тим паче потрібні нові і нові дрони камікадзе. І за попередню добу завдяки вам наше військо отримало іще триста дев'яносто нових еф пі ві.
Ми, військовослужбовці тридцятої окремої механізованої бригади з батальйону безпілотних систем, хочемо подякувати спільноті Стерненка, всім людям, хто донатить на такі чудові русорізи. Самому пану Стерненку хочемо побажати так, подякувати і побажати швидкого одужання. І обов'язково відправимо ці дрони, щоб покарати нелюдів, які прийшли на нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, підрозділ БУАР двадцять восьмої бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за сто дронів, які будуть нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо, друзі! Ми бійці тридцять другої окремої механізованої бригади, окремий підрозділ ударних Б П Л А. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нами F P V-дрони.
З якими ми будемо виконувати бойові завдання. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я не знаю, чи вдаримо ми по параду у Москві. Звісно, дуже хотілося би, але я знаю точно, що росіяни не планують завершувати війну проти України. А це означає, що ми зараз маємо іще більше і ще активніше допомагати силам безпеки та оборони України. Я, коли випишуся із лікарні, буду докладати іще більше зусиль для того, щоб наші воїни мали усе необхідне. І закликаю вас про донат на поточний русоріз.